Так, шановні присутні, розпочинаємо комісію. По першому питанню у нас іде про орієнтовний план роботи міської ради. Слухаємо вас.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується орієнтовний план роботи на друге півріччя 2025 року. До цього плану роботи наші структурні підрозділи подали, зокрема, управління міського господарства та благоустрою, управління освіти і культури, відділ містобудування та архітектури, фінансове управління і відділ економічного розвитку і торгівлі подали питання. Зокрема, на липень місяць про хід виконання програми благоустрою Берегівської територіальної громади за перше півріччя буде інформувати управління міського господарства. В серпні про стан виконання програми розвитку культури та мистецтва управління освіти і культури. Вересень. Про стан підготовки житлово-комунального комплексу Берегівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період на 25-26 рік управління міського господарства та благоустрою. Також на вересень місяць пропонується про затвердження мережі установ освіти та культури
Добрий день.
Здравствуйте.
Берегівської територіальної громади на 25-26 рік, теж управління освіти та культури. На жовтень місяць про затвердження програми про містобудівний кадастр та відділ містобудування та архітектури. В листопаді планується звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Берегівської міської територіальної громади, вірніше міської ради за період жовтень 24 і жовтень 25 рік. На грудень про затвердження програми економічного і соціального розвитку Берегівської міської територіальної громади на 26 рік, про бюджет, про проект бюджету на 26 рік. Ну і орієнтовний план роботи так само.
Дякуємо. Хто за? За підготовку. За, усі за. Дякуємо.
Лише, будь ласка, поіменно, Наташа.
Сьогодні за. Так, Таєнко.
За.
Майоришик.
За. Дякую.
А по тему тут що писати, бо всі за зори писала, я тут погоджена чи отут?
Кома. Кома.
Погоджена, да?
Або тут, або там, я не знаю.
Ну, тоді я тут пишу, да?
Я закінчила орієнтовний план роботи на другий півріччя знайомлюся по цій програмі.
Так, друге питання. Вчора.
Андрій Андрійович у відпустці, Ланиш Анастасія буде. А, Савчин, Савчин.
Це ми вже зробили.
Там де орієнтовний план? Питав. Тут писав.
Професіонально.
Так, паралельно.
А? Мгм.
Немає.
Немає.
По першому питанню щодо податків на нерухоме майно відмінної земельної ділянки. Згідно Податкового кодексу України до 15 липня ми маємо приймати податки і збори. Так як у нас була зміна класифікаторів будівель і споруд, було затверджені нові правила, ми 20 грудня 2024 року приймали нові ставки на нерухомість. Але вони були прийняті на період військового стану і під час дії військового стану. Тобто тепер без зміни ставок ми маємо прийняти до 15 липня нові ставки, ну, так як це, ну, без змін їх, щоб надалі можна було їх пролонговувати.
Угу.
Якщо не буде змін, то вони далі будуть діяти.
Угу. Угу. Хто за? Сенько. За. Майорошек?
Да.
Сілові за. Дякую.
У мене ще одне питання.
Добре. Щас. Так, це у нас було 42,90, а тепер... Ага, 42,90 знову ставки, да?
Так, це буде земельний податок. Так само до 15 липня треба нам прийняти. У нас воно було прийнято 21 червня минулого року, але були зміни 14 лютого. І нам їх потрібно об'єднати. Зміни були для Укрзалізниці з 5% на 3%. Тобто ставки залишаються, які є, ми об'єднуємо два рішення, і щоб так само було вони не тільки на період військового стану, а і надалі можна було їх застосовувати.
Хто за? Сенько. <laughs> За. Майорошек. Сілові за. Дякую.
Спасибі.
А оце питання, що 241, це папочка.
Ну.
Оце.
Це тільки що орієнтовний план, то що я перевірила, да.
А, ви що дивитесь? А я ж думала, я ж писала, думаю, куди ж я ту папочку діла.
Лично оголосіть, будь ласка, і... Перевірили і
Ну, такі що бистрі.
Ну, по-перше, що ви знімали, тобто наперед звертатися у нашу міській раді, то ви мали попереднє повідомлення.
Так, зараз я швиденько тут раз, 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 раз.
А ми ж маємо повідомити, що ми забезпечені.
І ще такі питаннячка.
Ви дивіться, вам скільки пору ви мали бути зареєстровано, що є я так.
Так, що там у нас? Про затвердження складу комісії. Що там у нас доповідає Кондрич?
Я писала оголосити,
Я доповім замість Кондрича.
Ага.
попередньо ще і ви просто
Що Лілія Петрівна Лога вийшла на роботу, Комісії і міського голови про ще питання
Мгм.
звертання, яка знову
Мгм.
Так, а чекайте, а з ким ви хочете брати?
Майор ще. Да?
Да.
Співець, да?
Ти керувався
Да, дякую.
Співець заповнив.
Зараз такої можливості немає. Треба по попередніх питати Василь домовлятися про годину, коли ви хочете зустрітися, і вам нададуть відповідь, коли може до вас прийти.
Що Віктору? Ага, хорошо. Да.
І це буде питання переговорити
Так.
зустрічі і на скільки часу, і міський голова.
Это у нас идет следующая Радзинська. Про раду питань внутрішньо переміщених осіб.
А так
Куди пішла? Юля.
Вийшла, вчора вийшла.
Я знаю, чого вийшла.
Добре, тоді
Та вона і так. А ви проголосували за конкурс?
Да.
А чого не голосували?
Та не встигали, ми ж такі оперативні.
повідомлення має
Так, охорона здоров'я. Так.
Ви не зможете сказати, що вони міського
Моє вже? Ні, та чекайте, Юля Радзинська вийшла, не знаю чому.
А вони може попередньо домовитися, чи написати листа на міську раду, і все. І вам нададуть відповідь, вам не треба.
Заповнила. Забулися? Юлечка.
Я втікла. Бувайте. Так, що у нас?
Про
Рада з питань ВПО.
На.
питання внутрішньо переміщених осіб.
До міської ради надійшли заяви від внутрішньо переміщених осіб, а також від представників громадських організацій, які бажають створити на базі Берегівської міської ради раду з питань ВПО. Ця рада буде займатися виключно соціальним питанням, це буде дорадчий орган до Берегівської міської ради, допомагати розробляти програми на соціальний захист, на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб.
Ви за?
Да.
Сьогодні за. Дякую. Хоча фактично тут ще одну ерунду.
Ну, це на громадських засадах вони не будуть у нас не працювати нічого, просто буде створена така рада, вони будуть збиратися і свої питання, які вони там.
Та хай собі так збираються. Обов'язково так, прямо, щоб офіційно.
Ну, то вони будуть приймати якісь рішення та і будуть нам пропонувати.
А, ясно. Це ж не то, що юридична особа, там статус якийсь присвоїться їм.
І останнє питаннячко у нас іде по внесенню змін до бюджету.
Моє?
Да, наші любимі бюджети. Да.
Значить, пропонується внести такі зміни. У нас перевиконання склало 102, а це в гривнях 300 тисяч. При потребі 40 мільйонів і більше. Коротше, нема що ділити, то ми вирішили тільки 165 тисяч поділити. Це таке, що необхідно було виділити. Програма підвищення рівня обслуговування якості надання послуг з оформлення паспорта, це міграційна служба. Кожен рік ми їм виділяємо по цій програмі гроші. Тепер 115,8 треба їм виділити на оренду приміщення, де вони Укрпочті орендують.
Угу.
Ми завжди їм виділяли кожного року. І поліцейський офіцер громади, який нас обслуговує, один Володя Якимчук, на придбання пального 50 тисяч. Програма є на 112 тисяч, програма була прийнята ще минулого року на цей рік, але ми кошти не виділяли.
І Володя ходить пішки.
І Володя ходить і просить, і пишуть. Коротше, рішили таку суму виділити. Вони написали звернення тут іще у лютому написано. Так, інші зміни виділено нам субвенція, 1 мільйон субвенції на лікарню. Тоді минулий раз я казала мільйон, і сказали, буде ще 1 мільйон, значить, на реабілітацію, на лікарню, на реабілітацію. Це на придбання різного обладнання для реабілітаційного відділення. Так, 574 тисячі 800 субвенція, це на освіту, на ліцей, значить, на протипожежний захист. Але ця субвенція, її умови 50 на 50. До неї, щоб можна використати, нам треба ще теж виділити 50%, тобто 574,8. І крім того, треба за наш кошт виготовити ПКД. А це ПКД теж там щось вони сказали тисяч 60, від 60 до 100 тисяч, щоб його виготовити. Ну, поки що ми кошти маємо прийняти, а там буде видно. Будуть гроші, тоді співфінансування виділаємо. Ні, тоді вони просто повернуться знову назад у державний бюджет, заберуть кошти. 79 тисяч 355 – це інша дотація на відшкодування енергоносіїв для ВПО, де проживають ВПОшники, тобто у нас Янушівська школа. Так, і програми. Які зміни по програмах іще є?
Управління, міська рада, тобто зміни такі, ну, є відношення, лист просять з облаштування пунктів незламності.
Володя, ти слухав?
У нас така програма є, ми її приймали ще в 22-му році, в 23-му році там багато йшло, ми виділяли кошти, і ремонт, і придбання було.
Чекай, чекай.
А зараз воно вже все забезпечено, якби, ну, всього передбачено 100 тисяч, 50 тисяч знімаємо з цієї програми, і треба на програму відновлення фонду захисних споруд цивільного захисту. На території Берегівської міської ради була перевірка і є припис, що треба зробити ремонт у підвалі медучилища. Там є, ну, це як підвальне приміщення використовується як захисна споруда.
Є бункер, да?
Да, бункер. І там треба просто поточний ремонт, ну 50 тисяч ми розуміємо, що це, ну, невеликі гроші.
Угу.
Ви там побілку, щось таке лише. Далі по міській раді програма оздоровлення та відпочинку дітей 99 тисяч мінус, плюс на програму розвитку фізичної культури спорту. Так як тепер почало багато спортом, ну, багато заходів наші проводять спортивних, 100 тисяч усього було передбачено, вже використані, то ще з цієї програми пересуваємо на цю програму.
Ну, путівки в табори тепер не зовсім актуальні.
Не будуть купляти, бо ще війна, на всякий випадок завжди закладають.
Вон ж приватні табори працюють.
Да, а такі не працюють, бо то масові заходи і, ну, не знаю, державні не працюють. Так, 115 800 на міграційку, 50 на шериф. І друге зміни, проводяться зміни управління освіти з бюджету розвитку, з капітальних видатків, які у них були передбачені, кошти знімають і перекладають на виплату заробітної плати педагога. Тобто <clears throat> освітньої субвенції не вистачає, так як у нас малокомплектні школи. І згідно того обрахунку не вистачає коштів. І вони тепер знімають із капіталки все, що у них було передбачено, 3 мільйони 92 тисячі і харчування 608 тисяч по школах. Учні перших-четвертих класів було передбачено якби більше, менше використано, і на заробітну плату 3 мільйони 700 перекладають, щоб можна
І покривають усі
До вересня.
покривають.
до вересня.
Да, а далі
А з вересня видно буде
знову не буде вистачати, так як школи зводити не дозволяють закрити, а треба школи по селах закривати, тому що на утримання школи пусті, дітей нема.
Ну да. Значительно больше уже, чем
Що тут мало дітей, якби була перспектива, що діти повернуться, але так іде, що
Ні, я не розумію. Добре, добре.
не повернуться і...
Краще автобус якийсь пустити до школи, забирати.
Да, їздити, да, автобуси є. Ми ж виділили співфінансування на попередній сесії на автобус, що нам виділять і цього року ще один автобус дадуть.
Угу. Угу.
Так що краще школи треба зводити, закривати і возити дітей із двох-трьох сіл в одну. Значить, такі проблеми.
Так.
І по управлінню міського господарства змінено на попередній комісії, він все розказував, що які зміни, де є економія, де зменшити, де збільшити у розрізі титулів.
Все ясно.
Там.
Все добренько. Саєнко.
Так, Таєнко.
Саєнко. Майорша. Господи, то окончание неправильно, то наголос. Саєнко.
Та є.
Саєнко. За всі за. Дякуємо. Я дякую.
Так. Як питань немає, йдемо.
Так, шановні, комісію ми провели. Дякую всім.
Дякуємо.
Дякую. До побачення. Дякую. Закриваємо.